Друзі, ви зараз дізнаєтесь, яке завтра свято, у кого завтра іменини і що не можна робити в цей день. Отже, завтра день Баунті. Не батончика Баунті, а острова у Тихому океані. День вимірювання своєї ноги. Мало хто знає, але стопи мають 33 суглоби, 26 кісток та 100 зв'язок. У ступнях є біля 8 тисяч нервових закінчень, це на 1 квадратний сантиметр більше, ніж у будь-якій частині нашого тіла. Та день почерку або ручного письма. Кожен почерк є унікальним відображенням особистості людини. А віряни в цей день вшановують пам'ять святого священномученика Климента. А свої іменини 23 січня святкують Володимир, Геннадій, Іван, Федір та Катерина. Вітайте ваших іменинників. А що не можна робити 23 січня? Отже, ні в якому разі не можна сваритися зі своїми рідними і близькими, не можна проводити день на самоті, не можна згадувати свої негарні помилки та вчинки. Краще цього дня прибрати своє помешкання та навести в ньому лад. І це буде завтра, 23 січня. Слава Україні і слава ЗСУ!